При цьому Національна комісія залишила два тарифи, два види тарифів, та які були до цього часу. Вони будуть відрізнятися для мешканців багатоквартирних будинків і для інших абонентів, зокрема і приватного сектора. Причому в ці тарифи також буде включено вартість періодичних повірок. Згідно нової постанови, вартість послуг для мешканців багатоквартирних будинків буде становити 13 гривень 7 копійок. Це разом водопостачання і водовідведення, а для абонентів приватного сектору буде становити 12 гривень 24 копійки.
Вартість послуг зросте на 1 гривню 59 копійок за кубічний метр.
Якщо враховувати середнє споживання сім'ї з трьох чоловік, то рахунки для такої сім'ї збільшаться близько 12 гривень. Для абонентів, для яких оформлена субсидія, це не буде відчутно, тому що цю різницю покриє якраз і субсидія.
Постанова про зростання тарифу на воду вступить в дію вже у найближчі дні після опублікування в урядовому кур'єрі. Тож тернополянам пропонують подати покази лічильників вже, аби провести розрахунок ще за старими тарифами.